двадцять третє травня починає роботу Медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. І зараз говоримо про правила перетину кордону після набуття чинності закону про мобілізацію. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, сьогодні шостий день, як набув чинності закон про мобілізацію. Чи володієте ви даними, як змінився перетин кордону чоловіками з вісімнадцятого травня? Скільки чоловіків змогли перетнути кордон, скільком було відмовлено і як взагалі змінився цей баланс після вісімнадцятого травня?
Ну, кардинальних змін на даний момент щодо перетину кордону немає. Я вже зазначав, що з вісімнадцятого числа, коли вступили в силу зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до закону України про правовий режим воєнного стану, прикордонники у окремих категорій громадян перевіряють додатково до тих умов, які діяли і раніше, які діють і зараз, також є військово-обліковий документ з відповідними відмітками. Це, власне, передбачено тим, що громадяни України, чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, мають мати також при собі військово-обліковий документ і пред'явити його, в тому числі на вимогу співробітників Державної прикордонної служби або в контрольованому прикордонному районі, або в прикордонній смузі, чи то в пункті пропуску через державний кордон. Власне, кого це стосується і в кого ми з вісімнадцятого числа перевіряємо цей документ додатково як підставу для перетину кордону. Це у заброньованих осіб на час воєнного стану, Це у осіб, які визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я. Це також стосується і осіб, у кого є на утриманні троє і більше дітей до вісімнадцяти років, хто самостійно виховує дитину, або ж тих чоловіків, у кого є дитина до вісімнадцяти років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби України. А також у інших категорій громадян, які визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що визначає відстрочку від призову. На даний момент треба розуміти, що ми не перевіряємо додатково наявність військово-облікового документу, щоб давало право на перетин кордону. У іншої категорії громадян, які в правилах перетину державного кордону прописані окремими пунктами. Ну, зокрема, це стосується осіб з інвалідністю, людей, які супроводжують осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. Це також стосується і громадян, які перевозять гуманітарну допомогу, а також водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів. Ну і також це стосується працівників залізничного транспорту, авіаційної та морської галузі, що ще раз зазначу, прописані окремими пунктами в правилах перетину державного кордону, що також чітко визначають умову їхнього перетину державного кордону України. Зазначу, що ми перевіряємо виключно паперовий військово-обліковий документ з відповідними відмітками у тієї категорії, у кого, кого я зазначав. І також треба розуміти, що змінами в законодавство, в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначено, що визначати, чи підпадає людина під відстрочку і належне її оформлення, покладається на територіальні центри, центри комплектування та соціальної підтримки. Прикордонники виключно е, перевіряють вже наявність цього документу з відповідними відмітками безпосередньо на пункті пропуску.
Чи очікує Державна прикордонна служба ще якихось змін найближчим часом щодо перетину кордону чоловіками під час військового стану?
Варто розуміти, що на даний момент змін до постанови уряду номер п'ятдесят сім, яка регламентує правила перетину державного кордону громадянами України, ще внесено не було. Тому все ж таки варто очікувати, що в якийсь найближчий час можуть бути зміни для того, щоб унормувати всі, всі моменти, які випливають із законодавства, і можуть бути певні зміни для окремих категорій, в тому числі і умов перетину кордону, і якими вони будуть, і коли це стане е, відомо, звісно, що ми повідомимо додатково, коли ці зміни будуть прийняті і набудуть чинності.
Яка взагалі зараз ситуація на пунктах пропуску? Чи ви спостерігаєте збільшення пасажирського потоку в зв'язку з тим, що вже починається сезон відпусток, можливо, більше людей стало перетинати кордон в бік Європи?
Власне, на минулому тижні фіксувалося таке певне збільшення пасажиропотоку, особливо на, на виїзд з України він характеризувався. Багато було, можливо, певних спекуляцій, що це пов'язано з тим, що вісімнадцятого числа вступають в силу зміни, але можу зазначити, що пасажиропотік в такій динаміці пов'язаний через завершення Великодніх свят, бо до Великодня пасажиропотік протягом десь двох тижнів був більше на в'їзд в Україну, по завершенню Великодніх свят відмічався на виїзд з України. Зараз він стабілізувався і фактично тримається десь на рівні вісімдесяти п'яти тисяч осіб за добу, бо до цього міг досягати і ста тисяч осіб за добу. Але зараз ми не бачимо переваги виїзду з України. Навпаки, окремі дні, знову ж таки, як і раніше, є перевага на в'їзд в Україну, в окремі дні на виїзд з України, але в середньому динаміка, якщо так порівняти, це десь п'ятдесят на п'ятдесят щодо в'їзду-виїзду. Ну і треба розуміти, що як і раніше, до прикладу, чоловіки могли перетинати кордон виключно, якщо вони підпадають під категорію пропуску і відповідно до тих умов, які дозволяють їм перетнути кордон. Тому і раніше, і зараз частка чоловіків, які перетинають кордон на виїзд з України, вона не переважаюча, бо основ, основна категорія тих, хто перетинає кордон, це знову ж таки залишаються жінки, діти, люди похилого віку та іноземці.
І до ситуації на кордонах з Російською Федерацією та Білоруссю, яка ситуація, власне, на кордонах Сумської області, Харківської області і Чернігівської?
По Харківщині ворог продовжує <clears throat> намагатися тиснути на двох напрямках. Це напрямок Липців, а також Вовчанська. Прикордонники як складова сил оборони і відповідно до тих завдань, які нам визначає військове керівництво, виконують свої завдання на Вовчанському напрямку, знаходячись на підступах до цього міста і відбиваючи, в тому числі з побратимами з інших складових сил оборони, атаки ворога і тримаючи свої позиції, аби не допустити подальшого просування ворожих сил. По інших ділянках в межах Харківщини, знову ж таки, ситуація характеризується щоденними обстрілами, які ворог не припиняє наносити по нашій території. Сумська область також це щоденні обстріли з території Росії і, власне, ворог використовує різноманітне озброєння, в тому числі застосовуючи авіацію, Більшість обстрілів – це, звісно, з артилерії та мінометів, але також є обстріли, обстріли з танків, якими ворог обстрілює прикордоння Сумщини. Як і раніше, сумський напрямок – це активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються заходити на нашу територію. Не можна говорити, що це відбувається щодня, але з певною періодичністю, з певною регулярністю, це може бути і по кілька разів на тиждень. Ворожі диверсійно-розвідувальні групи викриваються при спробі зайти на нашу територію, по ним відкривається вогонь, бо загрозу від застосування ворогом Д Р Г наші воїни добре розуміють, тому і спільно взаємодіють, спільно роблять все необхідне для того, щоб вчасно викривати такі групи і наносити по ним ураження.
А наскільки збільшилась кількість спроб Д Р Г проникнути на українську територію, скажімо, в порівнянні з квітнем?
Фактично на такому самому рівні, як і попередній місяць, і місяцем до цього. Фактично ці спроби не, не припиняються. Бо якщо, до прикладу, пригадати минулий рік, то е, спочатку ворожі Д Р Г почали більш активно е, діяти е, на Чернігівщині. В подальшому вони перекинулися на Сумську область. Активність певна проглядалася по Харківській області, але за останній період, це починаючи з кінця минулого року і потепер, найбільш активний напрямок, де ворожі Д Р Г намагаються зайти на нашу територію, залишається все ж таки Сумщина. Ну і треба розуміти, що протяжність кордону з країною-агресоркою в межах Сумщини досить протяжна, це понад п'ятсот шістдесят кілометрів.
Дякую, шановні журналісти. Якщо є запитання, прошу.
Добрий день, Тетяна Пасова, Укрінформ. У мене два запитання. Перше, ви казали, що прикордонники пропускають за кордон чоловіків лише з паперовим військово-обліковим документом, а будь-які електронні варіанти не приймаються. Роз'ясніть, будь ласка, що це за паперовий документ? І друге запитання, яка ситуація зараз зі студентами? Кого зі студентів-чоловіків випускають за кордон? Дякую.
Власне, якщо говорити про будь-які додатки, які ми могли зараз і якими користуються військовозобов'язані для того, щоб оновлювати свої дані в системах про, про себе ми не приймаємо. Виключно військово-обліковий документ, який виданий в територіальному центрі комплектування і де прописані необхідні відмітки щодо відстрочки або ж ну, виключення з військового обліку. В постанові уряду також, яка була опублікована сімнадцятого травня, передбачено і військово-обліковий документ в електронній формі. Але, власне, ці додатки, які зараз, на які зараз всі звертають увагу, вони не є військово-обліковим документом в електронній формі. Коли цей, ця процедура запрацює, коли буде вже сформований військово-обліковий документ в електронній формі, тільки тоді прикордонники почнуть його приймати як за документ. Ну і, власне, якщо це буде прописано також в правилах перетину державного кордону України громадянами нашої держави в відповідних нормах. Щодо студентів, то тільки певна категорія студентів підпадає під пропуск, яка визначена і кілька місяців тому була прописана окремим пунктом в правилах перетину державного кордону України громадянами України. Тобто це не стосується всіх, всіх студентів, а тільки ті, які їдуть на академічну мобільність.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Прошу.
Добрий день, Тетяна Голунова, телеканал «Еспресо». В мене три запитання. Скажіть, будь ласка, чи можуть перетинати державний кордон громадяни України, які знаходяться в статусі біженців у інших країнах світу? Це перше запитання. Потім далі запитаю.
Ви говорите про чоловіків чи ви говорите про жінок?
Про чоловіків.
Ну, власне, немає так, такого моменту в правилах перетину кордону, яка б надавала можливість перетину кордону по кілька разів на виїзд з України тим особам, які знаходяться в статусі біженця за межами України.
Угу. А як діятимуть прикордонники е, з військовозобов'язаними, якщо вони вже знаходяться у розшуку або перебувають у базі ухилянтів, або ж не оновили свої дані в Т Ц К?
Про таких осіб ми будемо інформувати представників територіальних центрів комплектування, якщо це буде встановлено, для того, щоб вони в подальшому відповідно перевірили цю особу, чи немає там збою відносно неї в інформаційних системах, Зазначу, що прикордонники, Державна прикордонна служба і Міністерство оборони ще з березня місяця почали впроваджувати вже інформаційний обмін між базами даних, тобто між базою даних Державної прикордонної служби, а також системою призовників та військовозобов'язаних, так званою «Оберіг». І представники Т Ц К можуть користуватися певною інформацією з бази даних прикордонного відомства, а власне прикордонники як додаткову, додатковий чинник використовувати систему «Оберіг» для того, щоб перевірити, чи в тому числі не використовує людина підроблений документ під час перетину кордону, ті, що видані саме територіальними центрами комплектування.
Останнє запитання. Чи вже були випадки відмов чолові- чоловікам після прийняття закону про мобілізацію від вісімнадцятого травня щодо перетину кордону? Якщо так, то скільки чи яка статистика? Дякую.
Ну, я зазначив, що з вісімнадцятого травня ми перевіряємо е, наявність військово-облікового документу, тобто це, ну, ті зміни, кого це саме стосується, у окремих категорій. Я їх перераховував, і звісно, що і в цієї категорії громадян, е, відносно цієї категорії громадян були відмови, бо не всі мали е, відповідно цей документ при собі і також не мали підтвердження відстрочки від призову. Зокрема, це стосувалося осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до вісімнадцяти років. Станом на зараз, за останні дні, щоденно прикордонники відмовляють в перетині кордону, ну, близько двохсот, двохсот п'ятдесяти чоловікам, які не підпадають під загалом під категорію пропуску, не підпадаючи під умову пропуску, в тому числі і та категорія, яка тепер має мати військово-обліковий документ, але, до прикладу, у нього їх немає. До цього в середньому прикордонники відмовляли в перетині кордону десь ста п'ятдесяти двохстам особам.
Дякую. Якщо ще запитання, прошу.
Дякую. У мене ще одне запитання. Ем, це, е, скажіть, будь ласка, останнім часом з'явилося чимало реклами, яка рекламує м, сезонні роботи, виїзд на сезонні роботи. Е, Чи є якісь варіанти для юнаків виїхати саме на сезонні роботи, чи зараз не передбачається законодавство і воєнний стан? Дякую.
Ну, саме за такою умовою це не не передбачено. Якщо е, громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти мають підставу для пропуску відповідно до правил перетину кордону, то ніхто їх не обмежує в умовах інших, з якою ціллю вони їдуть за межі України.
Дякую. Чи є ще запитання? Прошу.
Доброго дня. Інформаційний агрегатор «Журналісти проти корупції», журналіст Олександр Гоман. Дивіться, наскільки я розумію, ну нічого не змінилося. Тобто чоловіки призовного возрасту, віку можуть виїхати по наступним. Якщо це забезпечення потреб військових, да, за погодженням з Генштабом, Міністерство економіки має право робити виїзд і Міністерство закордонних справ, якщо є законні підстави, і лише за погодження з тим чи іншим територіальним центром комплектації, де людина зареєстрована. Вірно?
Власне, якщо говорити про перевезення е, гуманітарної допомоги, то в постанові уряду є пункт, який передбачає, що громадяни можуть слідувати за межі України е, для перевезення гуманітарної допомоги або медичних вантажів для потреб Збройних сил України, інших військових формувань або населення України. Для цього має бути інформація відносно них в системі «Шлях» і також виданий відповідний дозвіл того державного органу, який визначений в цьому пункті правил перетину державного кордону України.
Дякую, пане Андрію, за ваші відповіді. Нагадаю, що ми говорили про правила перетину кордону після набуття чинності закону про мобілізацію, а вже за десять хвилин в нас відбудеться круглий стіл на тему «Успіхи та виклики реабілітації військових в Україні». Залишайтеся з нами.